У синьому куті боксер, якому сімнадцять років, зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. На професійному ринзі провів один поєдинок і має одну поразку. Чемпіон Вінницької області, призер міжнародних турнірів із міста Вінниця Серафим Вдовенко! У червоному куті боксер із Умані, йому сімнадцять років, зріст сто сімдесят шість сантиметрів. І це його перший поєдинок в професійному ринзі. Призер чемпіонату України по юніорах, переможець всеукраїнського турніру у Києві Максим Ніжинський.
Отже, боксери в ринзі. Зараз за кілька секунд розпочинається бій. Обидва сімнадцятирічні боксери. На обох тільки один професійний бій. Ну, можна сказати, це перші кроки в їхньому, в їхній професійній кар'єрі. Так. Обоє боксують в лівосторонній стійці, стійках.
Так, друзі, перший раунд. Давайте підтримуємо боксерів. Це перший бокс в цьому залі.
Так.
Перший поєдинок, тож можна більше емоцій, більше, більше підтримки боксера.
Так. Максим Ніжинський взяв центр рингу. Так. Але поки що без особливих успіхів обох. Так. Так, ну Ніжинський працює першим номером, агресор. Так, пробує контролювати дистанцію через передню руку. Періодично підключає право, ну, але це поки що розвідка. Так. Вдовенко поки що мало проявляє активності. Ну, подивимось, чи це така тактика, чи, чи просто йому не дає суперник нічого зробити. Так. Так, так, хороший джеб у Ніжинського. Так. Так, і періодично підключає праву руку. Так, знову права, крос правий.
Так, остання хвилина першого раунду. Першого раунду в цьому е, залі офіційному бою. Нагадую, що трансляцію цього вечора боксу можна подивитись на YouTube-каналі K O Promotion і е, на каналі Правда тут е, Львів. Так, хто візьме завершення першого раунду? Так, ну активнішим був боксер з червоного кута Максим Ніжинський, дебютант е, професійного рингу. А в синьому, от зараз в червоному куту Максим Ніжинський е, з Умані. А щодо Серафима Вдовенка, то він провів вже один бій серед професіоналів. Це відбулося вісімнадцятого лютого цього року в Умані. Поступився двадцятиоднорічному Іллі Пашковському з Хмельниччини за одностайним рішенням суддів. Той бій відбувся у вазі сімдесят два і шість кілограма, а от сьогодні Вдовенко виступає у нижчій вазі шістдесят дев'ять і дев'ять. Це є перша середня вага. Ну, подивимося, він скинув кілька кілограмів, подивимося, як він буде виступати у цій вазі. Можливо, в попередньому бою він був занадто малим для тої ваги, для середньої. Так, другий раунд. О, хороший, хороший крос пройшов через руку. Так, ще. Ще Максим Ніжинський. Так, так, підключив праву руку і це приносить йому успіх. Так, ліва також доходить. Так.
Ну так, так, хороший Максим хороший на ногах і активніший, різноманітніший. Е, Вдовенко, ну, діє пасивно, продовжує діяти пасивно. Так, пробує завдавати контратаки, але в нього практично нічого не виходить. Натомість Ніжинський продовжує збільшувати свою перевагу. Ну, бачимо, він і на, на ногах зміщується з лінії атаки і проводить удари під різними кутами, по різних площах. Так, ну от тепер щось бачимо подібне на контратаку від Серафима Вдовенка. Ну, але все одно і ударів в нього проходить значно менше, ніж в суперника. Остання хвилина другого раунду. О! Так, Вдовенко вже досить втомився, видно, так. О! Хороша серія. Ще одна. Ніжинський притиснув суперника до е, кута і провів кілька атак. Так, завершення раунду. Ну, ще один раунд за Ніжинським. Так, Ігор Каленченко, рефері, підказує Ніжинському бити вище. Третій раунд.
Так. Так, Максим Ніжинський продовжує працювати першим номером. Він агресор в рингу. Так. І, власне, він є ініціатором е, більшості атак, які проводять боксери в рингу. Так. О, хороша атака. Ну, Максим Ніжинський продовжує контролювати хід бою. Так, два подвійний джеб і правий через руку. Серафим пробується, пробує інколи огризатись, але, ну, це мало результативні атаки в нього виходять. Так. О, і є перший нокдаун. Дуже хороший удар лівим боковим по печінці. І це, можливо, навіть і нокаут. Ні. Вдовенко встав. Так, бій продовжується. Але чи надовго? Так. Ніжинський налаштований дуже серйозно. Так, іде на добивання. І ще один нокдаун. Ні, навряд чи вже буде продовжувати бій. Все. Все. Нокаут. Та Максим Ніжинський здобуває перемогу чистим нокаутом. Яскравий третій раунд у його виконанні. Два нокдауни. Так, бачимо повтори. І гострий лівий боковий заходить у печінку. Це перший нокдаун і зараз другий. Ну, тут йшла серія ударів і знов, і знов удар по корпусу, по печінці, від якого Серафим Вдовенко вже не піднявся. Піднявся, точніше, але після закінчення підрахунку рефері.
Отже, Серафим Вдовенко зазнає другої поразки на профі-ринзі, першої дострокової, а Максим Ніжинський успішно дебютував на професійному ринзі. Це його перший бій і перша перемога дострокова. Дуже добре будемо стежити за цим боксером. Так, і ще бачимо повтори. Підняв темп в цьому раунді Максим Ніжинський і закономірно довів свій цей бій, в якому він мав перевагу у двох раундах, і довів в третьому до дострокової перемоги. Дуже хороший удар, так.
Ну що ж, друзі, завершився перший поєдинок в цьому ринзі. І на другій хвилині двадцять третій секунді третього раунду технічним нокаутом перемогу здобуває Максим Ніжинський!